Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як створити найпростішу веб-сторінку мовою розмітки гіпертексту H T M L. Для того, щоб створювати веб-сторінки мовою H T M L, не обов'язково мати спеціальний редактор для використання цієї мови. Хоча, в принципі, можна використати його, є різні варіанти для цього. Але насправді можна використати і звичайні текстові редактори, наприклад, блокнот або, наприклад, WordPad. Можна використати текстовий процесор Word. Сьогодні я вам покажу найпростіший варіант використання блокноту для цього, без спеціального ніякого програмного обезпечення. Спочатку створимо папочку, в якій ми це будемо робити. Проба пера. Ось. І тепер шукаємо наш блокнот. Блокнот шукаємо в кнопочці «Пуск». У нас ось є стандартний, і тут є і WordPad, текстовий редактор, і блокнот. Використаємо блокнот. І відразу збережемо цей файлик. Я його буду зберігати на робочому столі проба пера. І дам назву «Моя перша веб-сторінка». Зверніть, будь ласка, увагу, що ось я відкриваю папочку, яким чином зберіглася моя перша веб-сторінка і, відповідно, піктограма і тип, тип текстовий документ. Отже, що хотіла ще нагадати вам, раніше ми з вами вивчали мову програмування Pascal. Ось програмка, яку ми з вами робили ще в минулому році. І ось тут я хочу звернути увагу, що програмка у нас складалася з двох частинок. Перша частинка до слова begin. Це у нас була описова частина. Ми тут оголошували змінні, які нам були потрібні для роботи програми. Тобто безпосередньо в описовій частині команд ніяких не було. Це стосувалося всієї програми в цілому. Далі у нас були операторні дужки begin і end, зверніть увагу, початок, завершення. І, відповідно, всередині у нас і були розміщені команди. Ідея та ж сама, що і ми будемо використовувати мовою H T M L. Зверніть увагу, що всі команди у нас будуть набиратися ось в таких кутових дужках. І далі у нас буде тег відкриваючий, ну, аналог begin head, і далі у нас буде тег закриваючий ось такою похилою рисочкою для закриваючого тегу, це аналог end. І всередині ми будемо писати наш код. Head.
Ось. А навіщо використовується оце відкриваючі і закриваючі такі теги? Всередині ми будемо писати те, що стосується безпосередньо всього нашого файлу, все, що стосується нашої веб-сторінки. Але безпосередньо самі команди, все те, що буде відображатися безпосередньо на сторінці, ми будемо писати між тегами body, відкриваючи тег, і далі у нас буде так само закриваючий тег. І, відповідно, ось тут, всередині цих двох тегів, ми будемо писати все, що буде відображатися безпосередньо на сторінці. Повертаємося до інформації про саму сторінку. Я натискаю Tab, кнопочку табуляція, щоб зробити відступ. І я хочу, щоб моя сторінка називалася, так і називалася, Моя перша веб-сторінка. Ось таким чином. Я просто набираю цей текст. Але я хочу, щоб була, це текст був назвою веб-сторінки. Тоді я цей текст огортаю, кажуть, тегами. Англійська. Ось в мене буде відкриваючий тег. І ось тут в мене буде закриваючий тег. І я хочу, щоб оці слова, моя перша веб-сторінка, з'явилися у назві моєї сторінки. Назва це і буде ті... От, а, як титулка, а, якщо сказати українською мовою, і закриваю цей тег. Тобто комп'ютеру я чітко наголошую, де буде початок назви моєї веб-сторінки, ось початок назви веб-сторінки і завершення назви веб-сторінки. Всередині розміщується сама назва. І я цей файл збережу. І я хочу подивитися, як же буде виглядати моя веб-сторінка. Що для цього потрібно зробити? Потрібно обрати «Зберегти як». Я обираю мою пробу пера, ось папочка, але назва в мене вже буде не T X T, не текстовий документ, а документ H T M L, тобто інтернетівський варіант. І зверніть увагу, я вибираю U T F ось вісім, щоб я могла використовувати кирилицю. Бо якщо я виберу ось цей варіант, це лише латиниця, тобто англійські букви, я хочу і український, U T F вісім. І зберегти. На що хочу звернути увагу, що ось з'явилася в папочці проба пера, крім текстового документу, ще документ, ось в мене H T M L документ, і відразу комп'ютер пропонує Chrome, Google Chrome для відкриття. Ось я відкрию мою сторіночку. Дивіться, вона порожня.
І подивіться, що в мене відбувається у назві. Яка в мене виникла проблема? Що Google Chrome, як і будь-який браузер, не дуже полюбляє кирилицю, українську мову. Тому ми це зараз виправимо, згорнемо і повернемося. І до а, а, мого, до моєї назви а, моя перша веб-сторінка, ми додамо тег мета. Тобто це буде, тут ми випишемо, що потрібно для заголовку використовувати U T F вісім. Тобто char set, тобто набір символів, char – це символи, set – це множина, набір символів, і для цього ми будемо використовувати U T F вісім. Тому подвійні лапки відкриваємо, вони знаходяться біля кнопочки Enter, разом з кнопочкою Shift нажимаємо. І набираємо U T F вісім і закриваємо подвійні лапки. Далі зберігаємо. І зверніть увагу, я повертаюся до моєї веб-сторінки і її оновлюю. Або кнопочка еф п'ять. Зверніть увагу, як помінялася назва. Стала моя перша веб-сторінка. Тобто я ввімкнула використання кирилиці і все налагодилося. А от тепер я буду використовувати вже, хочу щось робити зі своєю сторінкою, і тому я переходжу всередину тегів body. І ось тут вже буде писатися те, що безпосередньо буде відображатися на сторінці. Наприклад, моя сторінка, я хочу написати, підписати мою сторінку авторством. Тоді це буде Копняк Ната. І знов ж таки я зберігаю і дивимося, що відбувається. Повертаємося і оновлюємо. І ось зверніть увагу, вже те, що я написала всередині тегів body, вже з'являється на моїй веб-сторінці. Звичайний текст Копняк Ната. Я хочу його зробити великим шрифтом. Тобто я хочу, щоб в мене це був як заголовок. Тому я свій тег, свій текст буду огортати знов ж таки тегами. Ось в мене буде відкриваючий тег, і в мене буде закриваючий тег. Я хочу, щоб це був відповідно шрифт у вигляді першого заголовку, тобто великими буквами. Я набираю ейч один. І так само закриваючий тег H один. Тобто в мене е, форматування буде застосовано до слів Ната Копняк. І перевіряємо, як змінилося форматування. Зберігли і оновили. Зверніть увагу, ось в мене став мій текст як заголовок. Він і збільшив розмір, і став напівжирним. Але я хочу ще додати кольори. Наприклад, слово «копняк» я хочу, крім того, ще й виділити якимось кольором. Тоді слово лише «копняк». Ось я додаю, огортаю це слово тегами. І я буду змінювати шрифт. Шрифт англійською мовою – це font. І, відповідно, я, в мене буде тег відкриваючий і тег закриваючий. Font. Але я хочу використати конкретику, який саме шрифт. І тоді я буду уточнювати цей тег, тобто використовувати атрибут. Я використаю атрибут color, тобто колір. І цей атрибут, цьому значенню, я присвою значення колір, візьму blue. Blue. Зверніть увагу, всі значення атрибутів, ось оце у нас уточнення, додаткова інформація атрибут, і всі значення будуть відповідно в подвійних лапках. Так само ось в мене був тег meta, уточнення, тобто атрибут charset, і далі значення в подвійних лапках. І далі зберігаю і дивлюся, що відбувається. Оновлюю. Ось зверніть увагу, колір з'явився лише для копняк, оскільки цими тегами, ось в мене я огорнула, тегом колір я огорнула лише слово копняк. Далі, далі я, наприклад, хочу зробити, щоб в мене з'явилася рисочка, яка відокремить назву від е, всього іншого. І тоді я використаю тег Ось. І подивимося, що відбудеться. Ось. Це означає, що буде підведена ось така рисочка. Тобто ця команда, цей тег, це просто ось така проста рисочка. Далі, що я хочу зробити? Я надрукую, хочу зробити текст. А, моя, моя сторінка у Фейс, Facebook.
Ось. Ось таким чином. І я хочу, щоб оцей текст був не просто текстом, як, наприклад, Копняк Ната, а щоб цей текст став в мене гіперпосиланням. Тобто, щоб я змогла зі своєї сторінки перейти на свою ж сторінку в мережі. І тоді, відповідно, я використовую теги. Тег, який відкриваючий перед цим текстом, і тег закриваючий. Щоб зробити гіперпосилання, тег дуже коротенький A відкриваючий і тег закриваючий, щоб чітко комп'ютер розумів, які саме слова будуть гіперпосиланням. І далі я хочу уточнити, що це буде посилання на куди. І тоді я використовую для тега A, використовую атрибут href. Цей атрибут – це в мене буде адреса моєї сторінки. Зверніть увагу, я відразу заготувала подвійні лапки. Ось я відкрила свою сторінку на Фейсбуці. Що я роблю? Я копіюю оце посилання контрол C і де в мене? Ось ось тут посилання, це цю адресу я вставляю ось таким чином. Далі я зберігаю і повертаюся, щоб ось з'явився текст, і він з'явився як гіперпосилання, і до того ж він, зверніть увагу, ось, працює, працює перехід. Можна використати праву кнопочку і відкрити посилання в новій вкладочці. Ось це гіперпосилання працює. Далі, що я хочу зробити? Я хочу вставити малюночок. Але я хочу вставити малюночок, щоб він з'явився з наступного рядочка, бо в мене курсор залишився в тому ж самому рядочку. Тому я хочу вставити перехід на новий рядочок. Це буде тег B R, як його ще називають, бордюр. А, вот. І зроблю ще один, перший B R, це означає просто перехід на новий рядочок, і зроблю ще один порожній рядочок, щоб відмежувати. І далі я хочу, наприклад, вставити малюночок. Малюночок це я використаю тег image, малюнок і image. Але я цей тег мені потрібно уточнити, тому я буду використовувати атрибут screen.
Вот. І я використаю дорівнює і ось. І таким чином я вкажу, звідкіля брати цей, це зображення. Що я зроблю? Я зайду у пошук, наберу прапор, прапор України і використаю, ось у мене вкладка зображення. І тут в мене є багато прапорів. А ви, коли будете робити саменькі, будь ласка, вибирайте не те, що вибрала я, вибирайте кожен своє власне зображення, яке вам подобається. Їх тут є дуже велика кількість. Тому ви обираєте своє власне. Особисто мені подобається ось цей варіант. Я на ньому викликаю контекстне меню правою кнопочкою миші, і тут є копіювати адресу зображення. Обираю, повертаюся до мого тексту, і ось тут, там, де імідж, і є атрибут, який я використала, я контрол-В вставляю оце моє посиланнячко на зображення. Зберігаю і повертаюся до моєї сторіночки, її оновлюю. Ось таким чином в мене буде виглядати моя сторіночка. Ось, зверніть увагу, є порожній рядочок, тобто один B R – це перехід відповідно на новий рядок, і ще один B R – перехід на наступний рядок. І таким чином в мене з наступного рядочка вставилося моє зображення. Далі, на що я хочу звернути увагу, що в папочці ось ваш файлик, який ви можете використовувати і надсилати вже на перевірку, щоб вчитель перевірив вашу роботу. Дякую за увагу, бажаю успіхів у створенні ваших власних веб-сторінок.